Всіх вітаю на нашому каналі. Сьогодні я хочу поділитися особливим рецептом приготування дуже смачного і соковитого кролика в духовці. Наближаються свята. І я пропоную замість птиці подати печеного кролика. Для цього нам потрібно 3 ложки сметани, ось ми підготували, або 3 ложки майонезу. Тобто, як ви полюбляєте. Далі приправи по вашому смаку. Ми будемо додавати гірчицю, розмарин, приправи до м'яса. Можна дати базилік, куркуму, а також обов'язково часничок. Можна дати сухий часник або свіжий. І ще дуже цікавий інгредієнт – масло вершкове. Воно придасть кролику сочності. А зараз до нашої сметани додаємо сіль. У нас кролик важить 2 кг чистої тушки. Ми беремо 2 чайні ложечки солі. Далі додаємо пів ложечки розмарину. Небагато, бо розмарин має специфічний запах. Далі у мене є ось приправа до м'яса. Даємо чайну ложечку. У нас сумішю перців, тому я перець сюди не додаю. Зараз наберемо повну чайну ложечку, ось так. І всипаємо. Далі у нас йде базилік. Базилік теж дуже хороша приправа до м'яса. Набираємо пів чайної ложечки. Але всі спеції даються по смаку. Може, хтось не полюбляє базилік. Так, і ще в мене є куркума. Теж пів чайної ложечки. Тепер все це можна вимішати. Ось така суміш вийде. Тепер додаємо просту гірчицю, звичайну. Я даю 1 чайну ложку.
Гірчиця розм'якчить м'ясо, м'ясо стане м'якше. І все це вимішуємо. І зараз в кінці додаємо чесничок. У мене ось є й сушений, тут намелений в баночці, але я даю свіжий. І все це гарненько вимішуємо. Аромат божественний. Зараз беремо нашого кролика і будемо натирати. Для цього ми беремо форму, яку перекладаємо нашого кролика. Я його перед тим вимочувала цілий день в воді. Потім ми його обтерли паперовим полотенцем. І ще ось трошки навіть є водичка. Ми її витримо. А тепер гарненько змащуємо кролика всього-всього. Ось ми гарненько змастили нашого кролика. Зараз ми його накриваємо кришечкою ось такою і відправляємо в холодне місце для маринування. Зараз у нас вечір, і цілу ніч він буде маринуватися. Завтра будемо запікати. Завтра будемо додавати в нього вершкове масло і будемо відправляти в духовочку. А поки що нехай маринується. Ось наш кролик промаринувався. А зараз включаємо духовку на 200 градусів і перекладаємо наш кролик в рукав для запікання. Ось ми кролика поклали в рукав для запікання. А зараз беремо вершкове масло і кладемо на нашого кролика. Ось так декілька кусочків. Він буде цим маслом, масличком пропитуватися. І зав'язуємо і ставимо в духовку при температурі 200 градусів. Печемо приблизно година, година 20. А зараз ми робимо соус, яким змажемо кролика, щоб зарум'янилась корочка. Ось ми маємо столову ложку меду і вливаємо 2 столових ложки соєвого соусу. І все це гарненько розмішуємо до однорідної маси.
Ось такий соус у нас получився, до однорідної консистенції довели. Зараз будемо доставати нашого кролика. Так, ось зараз розкриваємо наш рукав. Так, ось так. І зараз гарненько ще розмазуємо нашим підготовленим соусом. Запашний, смачний супер кролик. Ось так. І знову відправляємо в духовку ще буквально на 10-20 хвилин. Ось такий чудовий, смачний у нас кролик получився, запікся. Хто хоче крепшу шкірочку зробити рум'яну, можна довше трошки потримати в духовці. Ми потримали рівно 10 хвилин і дістали нашого кролика. Кому сподобалось, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей! Всім пока!